Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. На засіданні присутні четверо членів комісії бюджетної. Також на засідання запрошені начальник відділу освіти, голова селищної ради, секретар селищної ради і бухгалтер відділу освіти.
Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку.
На порядок денний винесено два питання.
На засіданні присутні четверо членів комісії бюджетної, також на засідання запрошені начальник відділу освіти, голова селищної ради, секретар селищної ради і бухгалтер відділу освіти.
Перше. Внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2023 року номер 667 35-ї сесії 8-го скликання про селищний бюджет Славгородської селищної територіальної громади на 2024 рік.
На порядок денний винесено два питання.
Друге питання на порядку денному про погодження розпоряджень селищного голови, наданих в міжсесійний період.
Перше. Внесення змін до рішення селищної ради від 20 грудня 2023 року номер 667 35-ї сесії 8-го скликання про селищний бюджет Славгородської селищної територіальної громади на 2024 рік.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний, голосуємо. За. Добре, розпочинаємо.
Друге питання на порядку денному про погодження розпоряджень селищного голови, наданих в міжсесійний період.
Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради. Отже, згідно
Хто за те, щоб затвердити порядок денний, голосуємо.
нашого залишку і
За.
тих клопотань, які додалися, по відділу освіти це у нас буде придбання генератора на дитячий садочок «Дзвіночок», на дитячий садочок «Білочка» і зміни згідно клопотань від «Журавочки», придбання фарби на фарбування підлоги.
Добре, розпочинаємо. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради. Отже, згідно нашого залишку і тих клопотань, які додалися, по відділу освіти це у нас буде придбання генератора на дитячий садочок «Дзвіночок», на дитячий садочок «Білочка» і зміни згідно клопотань від «Журавочки», придбання фарби на фарбування підлоги.
На Варварівську гімназію у нас будуть додаткові клопотання по покрівлі, водовідведенню та вимощення укриття біля укриття. Загальна сума у нас буде складати
На Варварівську гімназію у нас будуть додаткові клопотання по покрівлі, водовідведенню та вимощення укриття біля укриття.
203 тисячі 683 гривні. Це по Варварівській гімназії. Виділено,
Загальна сума у нас буде складати
перечислю, 19 тисяч на генератор, 60 тисяч 500 на генератор.
203 тисячі 683 гривні.
На «Білочку» виділяємо 80 тисяч згідно клопотання,
Це по Варварівській гімназії. Виділено,
15 тисяч на принтер і «Журавочка» 27 тисяч на фарбу.
перечислю, 19 тисяч на генератор, 60 тисяч 500 на генератор.
Хто за клопотання? Вибачаюсь, так, додався генератор у нас на Варварівську гімназію, також 100 тисяч виділяємо.
На «Білочку» виділяємо 80 тисяч згідно клопотання, 15 тисяч на принтер і «Журавочка» 27 тисяч на фарбу.
І енергоносії на центральну лікарню 100 тисяч. Хто за пропоновані клопотання?
Хто за Всі за.
Вибачаюсь, так, додався генератор у нас на Варварівську гімназію, також 100 тисяч виділяємо.
Друге питання у нас буде про погодження розпоряджень селищного голови, наданих в міжсесійний період.
І енергоносії на центральну лікарню 100 тисяч.
Розпорядження від 28 травня 2024 року номер 134 про внесення змін до помісячного розпису доходів на 24 рік.
Хто за пропоновані клопотання? Всі за. Друге питання у нас буде про погодження розпоряджень селищного голови,
Провести Перерозподіл планових показників по доходам в межах річних планових призначень на 24 рік з урахуванням тенденцій виконання доходів за січень-травень 2024 року.
Розпорядження від 28 травня 2024 року номер 124 про внесення змін до помісячного розпису доходів на 24 рік.
Розпорядження номер 170 О від 30 липня про внесення змін до помісячного розпису доходів на 24 рік.
Провести помісячний перерозподіл планових показників по доходам в межах річних планових призначень на 24 рік з урахуванням тенденцій виконання доходів за січень-травень 2024 року.
Провести помісячний перерозподіл планових показників по доходам в межах річних планових призначень з урахуванням тенденцій виконання доходів за січень-липень 2024 року.
Розпорядження номер 170 О від 30 липня про внесення змін до помісячного розпису доходів на 24 рік.
Про розпорядження номер 168 О від 25 липня про внесення змін до помісячного розпису асигнувань на 2024 рік.
Провести помісячний перерозподіл планових показників по доходам в межах річних планових призначень з урахуванням тенденцій виконання доходів за січень-липень 2024 року.
Провести перерозподіл коштів в межах річних планових призначень, а саме зменшити планові призначення по КПКВ 1021 надання загальної середньої освіти, по ККВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, в сумі 132 тисячі і збільшити видатки по КПКВК 061 10 10 надання дошкільної освіти ККВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, в сумі 132 тисячі.
Розпорядження номер 168 О від 25 липня про внесення змін до помісячного розпису асигнувань на 2024 рік. Провести перерозподіл коштів в межах річних планових призначень, а саме зменшити планові призначення по КПКВ 1021 надання загальної середньої освіти, по ККВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, в сумі 132 тисячі. І збільшити видатки по КПКВК 061 10 10 надання дошкільної освіти ККВ 2240 оплата послуг, крім комунальних, в сумі 132 тисячі.
Розпорядження номер 196 О від 26 серпня 2024 року про внесення змін до кошторису спеціального фонду 20 на 24 рік. Збільшується дохідна частина сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 11 тисяч 287 30 копійок.
Розпорядження номер 196 О від 26 серпня 2024 року про внесення змін до кошторису спеціального фонду 20 на 24 рік.
По коду доходів 250 202 кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для використання цільових заходів, у тому числі з відчуження для суспільних потреб земельних ділянок, об'єктів майнових інших об'єктів нерухомого майна.
Збільшується дохідна частина сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 11 287,30 копійок. По коду доходів 250 202 кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для використання цільових заходів, у тому числі з відчуження для суспільних потреб земельних ділянок, майнових інших об'єктів нерухомого майна.
От. І збільшити видаткову частину сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 11 287 30 копійок по КВК 021 32 10 організація та проведення громадських робіт в сумі 11 287 30 гривень.
От. І збільшити видаткову частину сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 11 287 30 копійок.
По ККВ заробітна плата 9251 81 копійка і ККВ 2120 нарахування на оплату праці 2035 42 копійки.
По КВК 021 32 10 організація та проведення громадських робіт в сумі 11 287 30 гривень. По ККВ заробітна плата 9251 копійка і ККВ 2120 нарахування на оплату праці 2035 42 копійки.
Розпорядження від 17 травня 2024 року номер 126 О про внесення змін до спеціального фонду. Збільшити дохідну частину сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 48 тисяч 709 62 копійки.
Розпорядження від 17 травня 2024 року номер 126 О про внесення змін до спеціального фонду.
По коду доходів 250 202.
Збільшити дохідну частину сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 48
Кошти, що отримують бюджетні установи від підприємств, організацій, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для виконання цільових заходів.
По коду доходів 250 202.
У сумі 48 709 62 копійки.
Кошти, що отримують бюджетні установи підприємств, організацій, фізичних осіб та від інших бюджетних установ для виконання цільових заходів.
Збільшити видаткову частину сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 48 709 62 копійки.
У сумі 48 709
По КВК 021 32 10 організація та проведення громадських робіт.
Збільшити видаткову частину сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 48
ККВ 2110 заробітна плата в сумі 39 925 92 копійки. ККВ 2120 нарахування на оплату праці в сумі 8 783 70 копійок.
ККВ 2110 заробітна плата в сумі 39 925 92
Розпорядження від 24 квітня номер 108 О про внесення змін до кошторису спеціального фонду бюджету Славгородської селищної громади на 24 рік. Збільшити дохідну частину селищного бюджету по спеціальному фонду в сумі 33 862 гривні 20 копійок.
Розпорядження від 24 квітня номер 108 О про внесення змін до кошторису спеціального фонду бюджету Славгородської селищної громади на 24 рік.
По коду доходів 250 202
Збільшити дохідну частину селищного бюджету по спеціальному фонду в сумі
збільшити дохідну частину в сумі 33 тисячі 862 гривни 20 копійок. І збільшити видаткову частину селищного бюджету по спеціальному фонду в сумі 33 тисячі 862 гривні 20 копійок.
33 тисячі 862 гривни 20 копійок.
По КВК 021 32 10 організація та проведення громадських робіт в сумі 33 тисячі 862 гривні 20 копійок. ККВ 2111 заробітна плата 27 тисяч 755 гривень 88 копійок. ККВ 2120 нарахування на оплату праці в сумі 6106 32
27 тисяч 755
6106 гривень 32 копійок.
ККВ 2120 нарахування на оплату
Розпорядження від 21 травня 2024 року номер 128 У про внесення змін до спеціального фонду селищного бюджету.
6106 гривень 32
Внести зміни до спеціального фонду селищного бюджету по виконавчому комітеті Славгородської селищної ради за рахунок збільшення доходів спеціального фонду по коду 250 201, благодійні внески, гранти та дарунки, отримані бюджетними установами в сумі 30 тисяч.
Розпорядження від 21 травня 2024 року
Збільшення видатків спеціального фонду за рахунок доходів спеціального фонду по коду 250 201
Збільшення видатків
та видатки по КВК 021 60 30 організація благоустрою населених пунктів по ККВ 3110 придбання обладнання предметів довгострокового користування в сумі 30 тисяч.
60 30 організація благоустрою населених пунктів.
Розпорядження від 27 травня номер 132 ОН про внесення змін до рішення селищної ради від 20.12.2023 року
Розпорядження від 27 травня Номер 132 Про внесення змін до рішення селищної ради
Про селищний бюджет Славгородської селищної територіальної громади на 2024 рік.
2023 року.
Пункт 1 рішення викласти у новій редакції.
Територіальної громади на 2024 рік.
Тут зменшується дохідна частина загального фонду
Пункт 1 Рішення викласти у новій редакції.
По коду доходів 410 539, інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 10 тисяч.
Фонду коду по коду доходів 410 539, інші субвенції з місцевого бюджету.
Також зменшуються видатки загального фонду по КВК 021 32 42, інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення по ККВ 2730, інші виплати населенню тисяч
Також зменшуються видатки фонду по КВК 32 42, інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення по ККВ 2730,
Розпорядження від 11 липня 2024 року номер 166 О про внесення змін до кошторису спеціального фонду бюджету Славгородської селищної територіальної громади на 24 рік. Збільшення дохідної частини сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 28 тисяч 653 гривні 96 копійок.
По коду доходів 250 сільського бюджету по спеціальному 28
Збільшення дохідної 202. Збільшуються доходи в сумі 28 тисяч 653 гривні 96 копійок. Збільшується видаткова частина сільського бюджету по спеціальному фонду в сумі 28 тисяч 653 гривні 96 копійок.
Збільшується видаткова частина сільського бюджету
По КВК 021 32 10 організація та проведення громадських робіт в сумі 28 тисяч 653 гривень 96 копійок. На ККВ 2111 заробітна плата в сумі 23 тисячі 486 гривень 85 копійок та ККВ 2120 нарахування на оплату праці в сумі 5 тисяч 167 гривень 11 копійок.
85 копійок та ККВ 2120
Розпорядження від 23 квітня 2024 року номер 107 Про внесення змін до рішення селищної ради від 20.12.2023 року про селищний бюджет Славгородської селищної територіальної громади на 24 рік.
11 копійок. Ради від 20.12.2023 року про селищний бюджет Славгородської селищної територіальної громади на 24 рік.
Збільшується дохідна частина загального фонду бюджету по коду доходів 410 539, інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 30 тисяч.
Бюджету по коду доходів
Збільшуються видатки загального фонду по КВК 021 32 42, інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення по ККВ 2730, інші виплати населенню в сумі 30 тисяч гривень.
інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 30 тисяч. Збільшуються видатки загального фонду інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення по ККВ 2730, інші виплати населенню в сумі 30 тисяч гривень.
На сьогодні це всі розпорядження. Голосуємо. Хто за?
На сьогодні це всі розпорядження.
Всі присутні члени комісії за, 4 за.
Голосуємо. Хто за? На цьому все. Бюджетна комісія закінчена.
Всі присутні члени комісії за, 4 за.
Дякую за увагу. До побачення.